Зазначеного заяви.
Ну, я лише її доповню. А, ну, тут дійсно було вилучено звернення, е, ну, яке подавалося до місцевої прокуратури Меркулової, де зазначено, що вона вимагає від прокурора зареєструвати відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за двісті вісімнадцятою зі значком один. А, Як саме назва цієї статті і диспозиція гласить про те, що саме доведення банку до неплатоспроможності. Однак в самій заяві Меркулової, також в рішенні суду, не встановлено, якого саме суб'єкту, ну, яку фінансову установу, а саме банк, доведено до неплатоспроможності. А тому прошу суд роз'яснити, який це саме банк, яка це саме фінансова установа і при яких обставинах зазначено, ну, ми не знаємо, яку фінансову установу банк доведено до неплатоспроможності, в, в який це час було скоєно, при яких обставинах і ким саме, ну, ваша честь, ознаки злочину за двісті вісімнадцятою зі значком один. Також, ваша честь, Меркулова в своїй заяві просить зареєструвати відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, зазначає статтю сто вісімдесят п'яту, однак зазначає, що це є грабіж. От, ну, незрозуміло, це хоча є і однорідний склад злочину, проте за своїм змістом вони різні. У крадіжці це таємне викрадення чужого майна, а грабіж – це відкрите заволодіння чужим майном. А тому, ваша честь, це має суттєве значення для правильної реєстрації відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. І також, ваша честь, <clears throat> у зв'язку з тим, що прокурор, як зазначено згідно ухвали слідчого судді, не з'явився у залу судового засідання, тому не мав можливості ознайомитися зі скаргами, які були надані саме слідчому судді. Я хочу наголосити, що скарги було три до слідчого судді, а до прокуратури місцевої вони надходили лише дві.
Угу.
А тому, ваша честь, є припущення, що ще одна скарга, можливо, і містила б ті, ну, додаткові необхідні відомості, які слугували би підставою для реєстрації відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, поки що все.
Все, зрозуміло. Руденко, будь ласка, бажаєте ще доповнити?
У мене питання є до міністра і до
Ви, якщо бажаєте доповнити, я потім дам вам можливість задати питання. Давайте спочатку пояснення, якщо заперечуєте, не заперечуєте.
Ну, ваша честь, я е, категорично заперечую навіть по такої сумбурної заяви, значить, зобов'язувати е, суддю виконувати обов'язки заявника, слідчого і прокурора по кваліфікації, по е, збору даних і тому подібне. Значить, я не знаю, е, скільки курсів закончив шановний представник прокуратури, але він явно не, не дійшов до е, того курсу, де вчать е, кримінально-процесуальний кодекс хоча б нової редакції. Значить, е, ми знаємо, що у нас е, Гарантована законність. В чому вона полягає? В тому, що е, е, Кримінально-процесуальним кодексом статтею двісті чотирнадцять чітко передбачена процедура е, внесення відомостей до Є Р Д Р. Якщо прокурору стало відомо з повідомлення, чи з заяви, навіть безграмотних людей, чи, чи циган, чи кого-либо, він зобов'язаний внести в єдиний державний реєстр, передати слідчому е, для ведення досудового слідства. Значить, будь-яка перевірка, проведення будь-яких слідчих дій до внесення в єдиний реєстр заборонено. І прокурор може проводити перевірку лише після того, як внесено, якщо слідчий не виконує належним чином його обов'язки, тоді він має право. Але о, більше того, є інструкція у е, Генеральній прокуратурі про е, порядку прийняття, я вибачаю, не звернень, як підкреслюють вони, а заяв про е, заяви повідомлень про кримінальний злочин. Вона чітко розписана. Я особисто її знаю добре. Більше того, значить, в прокуратурі Печерського району міста Києва я регулярно здаю. Більше того, ще коли е, прокурор був прокурором Центрального міського району, він приймав інші від мене заяви, чітко було виконано, дотримано, складено протокол прийому, повідомлено і після того було внесено. В даному випадку е, один не був, другий не чув, і він е, якоби встановив, що була одна заява, а не дві. Треба було на прийомі бути, треба було робити так, як положено, і приймати від громадян, і протоколи составити, один чи два, і тоді кваліфікувати. Відношенні того, що може там Меркулова е, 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 зробила від руки е, чи як його описку, чи ще що-небудь, і тепер прокурори не можуть розібратися, е, яка стаття, яка це. Значить, учіть кримінальний кодекс, правильно кваліфікуйте. Тут це. Суд не зобов'язаний при винесенні е, е, пост, е, цього рішення про зобов'язання прокурора е, внести в Р Д Р, не зобов'язаний ні кваліфікувати, ні давати оцінку тим цим. Він зобов'язаний лише перевірити, чи було дотримано прокурором процедуру по двісті чотирнадцять, чи було її порушено. Суд повністю виконав. Значить, у прокуратури були всі шанси негайно е, е, цей. Вони зобов'язані на протязі двадцяти чотирьох Годин внести в реєстр, незалежно від того, навіть якщо їм щось не зрозуміло, ваша честь, вони отримали позицію і вони знову порушили закон, сепаратисти. Значить, вони не внесли. Вносьте, пробуйте роз'яснити, якщо є таке цей, але це не зупиняє обов'язку прокурора боротися зі злочинністю, якщо йому щось не зрозуміло. Я прошу навіть суд винести окрему ухвалу прокуратурі Дніпропетровської області щодо е, е, перевірки кваліфікації е, прокурорів Кондратова і прокурора Тіманя. Так? На, на мою думку, у мене є фотографії, як купляли, е, саме Кондратов купляв е, свою посаду у, у цій комісії. На мою думку, що е, вони не кваліфіковані е, як спеціалісти. Хай вони пройдуть пере, перекваліфікацію. Це я суд прошу винести окрему ухвалу. А ще, ще й порушити кримінальне провадження по суду.
Це ваше клопотання.
Да, клопотання.
Тому
Винести окрему ухвалу прокурору Дніпропетровської області з метою перевірити мою, моє клопотання про притягнення до кримінальної відповідальності за службові злочини працівників прокуратури номер три. Службові злочини полягають в спробі ввести в заблуждення суд шляхом подання якихось фіктивних документів, в зв'язку з службовою недбалістю, що полягає в затягуванні внесення в єдиний реєстр, в кримінальний злочин невиконання судового рішення. Судове рішення виконується негайно по всій Україні, так воно сказано в Конституції. Виніс суд. Отримали все на протязі доби. Значить, це моє таке клопотання до цього.
зрозуміло.